Всі, хто не встиг відмовитися від російського громадянства в анексованому Криму, але не хоче отримувати російський паспорт, стикаються з безліччю проблем. Про це кажуть правозахисники на круглому столі в Києві.
Активно поширювались чутки е, до передостаннього дня, що, що термін для написання заяви буде подовжено. Е, Всі про це казали, я це багато чув, коли в Криму був е, в ті дні, але потім виявилося в п'ятницю, що його не подовжують. Чому я маю писати щось, е, що я не визнаю?
Про факти порушення прав людини щодо кримчан, які не отримали російський паспорт, говорять представники держави, громадських організацій та кримськотатарського народу. Так, з дві тисячі п'ятнадцятого року кримчани повинні стати на облік у військкоматі.
Не на призыв, а даже на постановку на учет влечет за собой, согласно российскому законодательству, уголовное преследование. И мы получим огромное количество людей, которые станут невъездными, как в Крым, так и вообще в Российскую Федерацию.
Але, на жаль, українське керівництво також порушує права своїх громадян.
Получаете аусвайс, да, Украина на вас не будет в обиде. Да? А что дальше делает Украина? Принимая закон о так называемой свободной экономической зоне, предательский там совершенно, она дает все права украинским олигархам работать безналогово, беспошлинно, без там при ввозе, вывозе продукции. Да там до миллиона наших граждан, которые не приемлют аннексию. И они получают вот такую вот оплеуху от украинской власти в виде того, что они не резиденты.
Денис Вишневецький, Фарід Гусейнов, Чорноморська телерадіокомпанія, Київ.